Першої персональної виставки <laughs> Артема Безшкуренка. Дуже рада, що він звернувся до нас у відділ, тому що вже давним-давно його запрошували зробити фотовиставку. І от сьогодні виставка під назвою «Тиша миттєвостей». Виставка унікальна, унікальна ще тим, що Артем пропонує зробити благодійну акцію. І от сьогодні нас зібралося небагато, але зібралися саме друзі Артема, колеги. І, ну, перше слово Артему, тому що щоб ви розповіли саме, яка ідея, чому саме ці фото, яка буде благодійна акція, як давно ви займаєтесь фотографією, тому що, ну, фотографія – це мистецтво. І от, ну, особисто для мене ваша фотографія, я вже давно там за вами слідкую в різних соцмережах, бачу, що ви виставляєте. І, ну, це особлива фотографія, тому що, ну, дійсно, от, зловити цей момент, коли там крапля перетворюється вже в щось інше, або там як розквітає квітка, ну, от саме як момент якійсь фотографії, момент якоїсь дії. Тобто це не статична, а саме така фотографія, яка ловить застигаючий момент. І чому саме цей момент, чому це, ну, от ви обираєте такі фото? Запрошую, будь ласка, до слова.
Я хочу розпочати з подяки, в першу чергу, Тетяні Петрівні за можливість представити свої роботи, за запрошення і за ініціативу. Також я хочу подякувати всім присутнім за те, що відвідали цей захід. Також моїм друзям окремо за підтримку і за інформаційну підтримку, і за підтримку моєї творчості. Оскільки протягом довгого часу будь-яка моя творча ініціатива знаходила відгук у моїх друзів, і вони підтримували мене, а також розділяли мої погляди на мистецькі починання. Так що дякую. Тепер більш детально про саму виставку. Вона складається умовно, так би мовити, з двох частин. Це монохромні чорно-білі фотографії в тому кутку. Їх небагато, 8 штук. І більш широке представлення – це кольорові, і на них відображена природа, так би мовити, називаємо умовно її природу.
Чому саме природа і чому саме в такому виконанні? Бо це не єдиний напрямок, який я займаюся, також у мене є портретна фотографія, і суто макро, і від недавніх пір завдяки Сергію ще і фото тварин безпосередньо в дикій місцевості, оскільки тварини в мене є, але вони не зовсім дикі. Так от, на цих фотографіях це все наше місто, окрім однієї, де представлено хутір Надії. Чому саме тільки наше місто, за виключенням однієї фотографії? Я хотів показати, наскільки воно яскраве, наскільки воно унікальне, що не обов'язково мешкати десь в пустелі або в джунглях, або в Австралії, наприклад, для того, щоб знайти щось унікальне в повсякденні. Природа нас оточує і вона з нами спілкується, так чи інакше. І для того, щоб краще її зрозуміти, краще її осяйнути, необхідно до неї ставитися з повагою і намагатися зрозуміти те, що вона хоче нам сказати. Я не кажу, що природа уособлює собою якийсь розумний форму життя, але все-таки я кажу більш загально умовно. Так от, саме через, тепер ми більш детально про саму назву виставки «Тиша миттєвостей». Як на мою думку, саме момент, один єдиний момент, коли нам вдається зупинити час, це от фотографія. Ми створюємо спогад в той момент дії, моменту, коли він відбувається. І таким чином зупиняємо буття. І тільки після цього ми можемо розпочати, так би мовити, діалог. Зрозуміло, що цей діалог буде постфактум, але все-таки. Тобто іншими шляхами, шляху для того, щоб більш детально пізнати природу, у нас не також і багато, оскільки вона постійно змінюється і постійно змінюється як і змістовно, так і формально, ну, по формі. Тепер я б хотів би розповісти про локації. Здебільшого це Парки. Їх тут два. Це наш, ну, центральний парк і парк, який знаходиться в районі Нової Балашівки. Він невеличкий, там небагато дерев. Це завдяки цьому досягається ефект, що кожне дерево практично знаходиться окремо один від одного, і таким чином можна експозицію вибудувати і передати задумку, яку було. Також тут досить багато фотографій з Миколаївського пляжу. Також там і дерева, і вода, і можна зробити такі яскраві поєднання. Також тут є фотографії з квітами. Здебільшого квіти, які зображені тут, це квіти домашнього, які вирощені вдома, не в дикій природі, в квітниках або ж знайомих, або ж моїх особистих. І, ну, Кутів, надію, ви це знаєте. Стосовно тепер чорно-білих. Чорно-білі вони більш концептуальні, тобто у кожної з неї є своя ідея, і майже у всіх є свої назви. Якщо у всіх назви не у всіх, то їх практично або є назви, або вони передбачають якийсь зміст окремий. Тобто це не фотофіксація той самої природи, а більше вже якась ідея, яка змальовується саме фотографією через фото. Деякі з тих чорно-білих фотографій були подані на конкурси концептуальної фотографії. На жаль, була відібрана тільки одна, і то не чорно-біла, вон там, де скло і гніздо. Так,
А але розкажіть, будь ласка, про нові реліквії. Це дуже цікаве фото.
Вам погано видно, ну добре, потім подивитися. На згаданій фотографії <laughs> зображена опора, електроопора у вигляді хреста. Ну, вони всі майже так зображені. І це мене наштовхнуло на певну ідею, певне бачення. Так як всі ми знаємо, християнська релігія, основа її це хрест і Ісус на хресті, так би мовити. І побачивши цю опору, я зрозумів, що зараз здебільшого релігійні вподобання і християнські, і інші входять на інший план.
І пишучи назву, вигадуючи назву, я мав на увазі не тільки, що релігія в занепаді, але й те, що саме ця нова реліквія нової релігії, яка передається саме електричним струмом, оскільки наразі без електроенергії, електричного струму це одна із найширших можливостей розповсюджувати інформацію. Тобто зараз оці електростовпи для мене представляють частини нової релігії, яка побудована на залежності від електричного струму, так би мовити. Так, ну, до речі, хотілося також ще б зазначити про фотографію, де змальовані хмари, оскільки я після цього не бачив. Там кожна хмаринка знаходиться окремо одна від одної. Тобто на фотографії не зливаються, а я бачив безпосередньо, то кожна знаходиться окремо. І це простягалося десь кілометрів на 30, бо я знаходився на підвищенні і проглядав аж до самого горизонту. Птахи – це птахи на теренах міста. І тут є одна фотографія із застосуванням, так би мовити, художньої обробітки. Тобто ось ця, тут вона чорно-біла, але одне дерево зелене, а інше жовте. В неї були різні назви, але я все-таки вирішив не застосовувати жодну з них. Досить нерідке явище, коли два дерева поряд, одне зелене, а друге жовте. І це наштовхує на різні думки. Але, що цікаво, жовте воно було тільки одне, поряд були всі зелені. Але я вирішив їх поєднати як два, ніби як пара, але яка не знайшла спільної мови, так би мовити. Тобто вони суцільно різні і за формою, і за кольором, але все-таки вони знаходяться поряд. Тому загально я все хотів що сказати. А тепер стосовно, скільки я займаюся фотографією, важко сказати точну кількість років, бо починав я ще на плівку знімати. У дядька був фотоапарат, і я тренувався, так би мовити. Але це було просто як там фотофіксація якихось подій та й все. Тобто без якихось творчих задумів і творчих ідей. А так, стосовно безпосередньо передачі якихось свого бачення або ж початки художньої фотографії, то це приблизно років 10 тому, десь так. І також хотілося б наголосити на важливості обладнання, на яке робиться фотографія, оскільки не завжди вдається передати той момент, творчий задум, коли у тебе не досить якісна техніка. Оскільки я сам стикався з цим, дуже багато кадрів були зіпсовані саме через неможливості технічної техніки передати те чи інше. Тобто, хоч і кажуть, що техніка не важлива, а творець сам все зробить, але в цьому випадку це дві взаємозалежні речі, оскільки фотографія досить специфічна галузь мистецтва.
Питання можна?
Питання, можна питання?
А скажіть, будь ласка, ви ходите завжди з фотоапаратом, чи це ви спеціально виділяєте на це час, знаєте, куди ви підете, і якась вже у вас мета чи ідея є?
Ні, я не ходжу спеціально з фотоапаратом. Тільки якщо я, наприклад, постійно з фотоапаратом. Так, це, дивіться, коли є натхнення. Тобто це не ідея, як така вже сформована. Тобто в мене сформувалася ідея, я йду кудись там в ліс, до річки або до квітника і там вже фотографую. Ні, має бути натхнення на створення чогось. Після того, як у тебе є натхнення, береш інструменти, так би мовити, і починаєш роботу. Бо без натхнення не вдасться ефективно і повноцінно передати будь-які, як на мене, будь-які <clears throat> задумки. Тобто це не є робота в розумінні, наприклад, якщо є там завдання. Тобто я розділяю творчість і необхідність. Я намагаюся подалі від необхідності. Тобто, мовити, ну, якщо хтось просить мене зробити фотографію того-то, чого, того-то, то і це далеко від творчості, то я відмовляю. І навмисно я намагаюся не робити фотографії. Тобто, ну, так би мовити, ті, які потребують залучення інших інструментів або ж засобів. Тобто, і здебільшого я намагаюся саме момент спіймати. Чому ж так виставка і називається?
Та у вас колекція світлин за 10 років це кілька тисяч чи десятків тисяч?
Да, десятки тисяч. Десятки тисяч.
А ви вдома в себе робите такі виставки?
Безпосередньо в воді?
Ну, да.
Ні. Ні, у мене декілька світлин у мене роздруковані, найбільш знакові для мене.
Ну, щось ви там ставите якось?
Вони ніколи не публікуються, і ніде не можна побачити, такі є. Так.
Угу.
А всі інші переважно в інтернет-мережі можна зустріти, як і ці також. Та хотілося ще також нагадати про найважливіший аспект саме цієї виставки, чому взагалі ми вирішили її провести з Тетяною Петрівною. Це елемент благодійності. Оскільки, якби цієї мови не було, то і виставки також не було, бо це була першочергова умова. Будь-яку з цих робіт можна придбати за переказ на рахунок будь-якого фонду, який займається допомогою ЗСУ або ж волонтерів. Сума не мінімальна, не максимальна, не обмежена. Тобто ви робите переказ, потім комусь у відділі або Тетяні Петрівні, або комусь у відділі, просто показуєте
Скріншот.
скріншот або листочок про транзакцію і обираєте будь-яку фотографію.
Без оформлення, так?
Без, да, рамки це, до речі, так. Хотів подякувати Олександру Васильовичу Чорному за те, що він не відмовився надати в оренду свої рамки, бо це його особисті рамки. Ці білі. <laughs> Так. Обираєте будь-яку, забираєте її після експонування виставки. Буде експонуватися вона до кінця серпня, так? До 31 серпня. І після цього можете прийти, показати скріншот переказу і обрати будь-яку.
Якщо дві людини обере одну, то можна додрукувати.
Якщо додрукую, да, я додрукую.
І ще декілька слів хочу сказати.
Так.
От Артем за фахом сам історик, і сьогодні прийшли його і друзі, і колеги підтримати. І знаю, що друзі і колеги теж займаються мистецтвом фотографії, що це зараз, ну, скажімо так, що доволі розповсюджене таке, ну, не хобі, але захоплення. І, можливо, хтось з друзів підтримає вас словами, побажаннями або якимись новими ідеями. Запрошую.
О, пан Сергій.
Сергій Мілютін.
От, я давно слідкую за фотороботами Артема. От, мені подобається його стиль. От, ми з ним стилістично відрізняємося, та й тематика в нас різна.
Хоча загалом кожен із нас, я думаю, одне на одного впливає. Я вплинув на от Артема в тому контексті, що він більше почав знімати диких тварин, от, в дикій природі, як було сказано, більше почав звертати на пейзажі увагу за межами нашого міста. У нас було декілька так званих фотовилазок. От, як в межах міста, так і за його межі. Крім того, і він на мене вплинув, завдяки йому я купив новий об'єктив, от, доволі непоганий, яким я можу сказати, що я задоволений. От, і взагалі наша взаємодія творча, вона доволі плідна. Я думаю, що колись, можливо, в майбутньому ми презентуємо роботи природнього характеру і покажемо, чим багате є не тільки наше місто, але й наш край. Ну і, звичайно, хочу побажати Артему творчих успіхів, не зупинятися на досягнутому, і щоб він радував нас все частіше і частіше новими фотовиставками та цікавими роботами.
Я між цими двома панами відчуваю себе як біла ворона. Знаєте, вони всі все фотографують. Прогулюємося з цим чоловіком хутором Надія. Ну, йдемо, і я ж йду поруч з ним. Ну, красиво все там. Ну, це. Він дістає телефон, сфотографував, ну, я сфотографував. Через пару днів бачу вже в інстаграмі, як це ж, куди це і що. І потім я зрозумів, що насправді так, у нас природа безмежно красива. І я нею любуюся, ходжу і так, і під враженням, все інше. Але тут треба розуміти, як оцей момент ловити, як виділити такі особливості, взяти цей ракурс якийсь там, зрозуміти, в чому, відділити, що буде гарно на фотографії, що буде не дуже. Ну, от в Артема це є. І ця виставка, ну, чергове переконання. Я не здивований, я підписаний на цього чоловіка в інстаграмі, на всі його три аккаунти, які в нього є. Кажу вам, щоб і ви підписувалися. Все постійно лайкаю, з надією на те, що він все ж таки щось і мені подарує. Але пам'ятаю, коли я попросив хорошу собі на Фейсбуці на обкладинку картинку, він мені з хутора Надії дав. Це прекрасно. Це прекрасно, тому я вітаю Артема з цією виставкою. Ну, дійсно чудово, і це відчувається от рівень цього всього. Я думаю, що це не остання буде виставка, ще ви спільно з Сергієм там щось зробите. Ну, а я буду ходити на ваші виставки та тішитися. Тому, ну і всі, звичайно, закликаю, хто бажає, то, звичайно, взяти участь, так і це вже обов'язково. Тому вітаю, Артеме, А відділу краєзнавства щиро дякую за те, що підтримуєте краєзнавців, не просто краєзнавців, а талановитих краєзнавців. Дякую.
Фотомитці.
Дякую.
Всім дякую. Просимо вас.
Давайте привітаємо аплодисментами.
Так, давайте привітаємо і швиденько.